Доброго дня, шановна STEM-спільнота. STEM-освіта сьогодні набуває більшої активності в умовах глобальних викликів України. Цей інноваційний освітній напрям націлений на вирішення реальних проблем, підвищення зацікавленості здобувачів освіти до вивчення предметів природничо-математичної, технологічних галузей та сприяє професійному самовизначенню молоді. Водночас організація STEM-навчання у воєнний час – це непросте завдання для педагогічної спільноти. Здійснення цього процесу на якісному рівні потребує чітких та виважених рішень, підтримуючи психологічну рівновагу та емоційний стан здобувачів освіти. Незважаючи на усі виклики, що постали під час війни, педагоги ефективно впроваджують свою роботу, залучають молодь до науково-дослідної та інженерної діяльності, ефективно здійснюють навчання, проводять дистанційно практику орієнтовану проектну діяльність, впроваджують міжнародні практики навчання і, що немало важливого, постійно підвищують свою професійну кваліфікацію. Інститутом модернізації змісту освіти проводиться велика кількість заходів для підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників у контексті STEM освіти. Це і навчання на дистанційних сесіях STEM-школи, що на партнерських засадах реалізується ще з 2017 року. Це і щорічний цикл вебінарів у рамках педагогічна STEM-майстерня, це проведення фестивалів STEM-тижнів, майстер-класів, конкурсів та інших заходів для освітян. Тому основна мета таких заходів – це забезпечити освітян інструментами для систематизації знань, обміну досвідом та поширення кращих українських практик з розвитку STEM освіти. Також ґрунтовна і системна робота з питань підвищення кваліфікації педагогічних працівників у контексті STEM освіти здійснюється на базі закладів післядипломної педагогічної освіти усіх областей України. І тому мені сьогодні дійсно хочеться подякувати своїм колегам з обласних інститутів, тому що основну таку важливу роль і важку таку працю звалили на себе наші інститути післядипломної освіти, які сьогодні виконують ті завдання, які сьогодні потрібні для нашої учнівської молоді. Завдяки єдності, що базується на зусиллях структурних підрозділів Міністерства освіти і науки України, Інституту модернізації змісту освіти, Малої академії наук, закладів освіти, освітянська спільнота ефективно розвиває педагогічний STEM-досвід у цей непростий для країни час заради здобуття нашої перемоги. Сьогодні ми працюємо заради майбутнього. Бажаю натхненного навчання на сесії STEM школи. Слава Україні!